Друзі, привіт! Чи задумувались ви над тим, про що може розповісти високоточний аналіз ґрунту? Розбір параметрів здоров'я ґрунту ми рекомендуємо починати з аналізу кислотності та складу катіонно-обмінного комплексу. Розглянемо на реальному прикладі з Тернопільщини. За результатами картування Інтераскан виявлено наступні проблеми. pH обмінний завжди нижче 5,6, зони кислотності корелюють з зонами відносно низького обмінного кальцію. Також це підтверджується розрахунками, в яких обмінні іони водню у складі катіонно-обмінного комплексу досягають 29%, а сума корисних двовалентних катіонів кальцію та магнію нижче 70%. Дана ситуація не є комфортною для живлення рослин та розвитку корисної мікрофлори, а повернення інвестицій в добрива відбувається неефективно. Для вирішення даної проблеми плануємо дворічну програму вапнування з внесенням 1300 кг на гектар гранульованого вапна в перший рік, підбираємо добрива з мінімальним ефектом підкислення та наступного року у якості меліоранта використовуємо доломіт для оптимізації вмісту магнію. Сервіс Інтераскан дозволяє отримувати деталізовані карти поля, а спеціалісти компанії Сингента допоможуть з їх аналізом та розробкою стратегії живлення.